Вітаю вас, діти! Ми з вами на уроці української мови. І сьогодні ми з вами розпочинаємо вивчення теми «Будова слова». Роботу свою ми побудуємо так, що ми будемо згадувати те, що ви вивчали в молодших класах. Адже в молодших класах ви вивчали багато про будову слова. Сьогодні тема нашого уроку – будова слова, основа та закінчення. Як завжди, я закликаю вас бути на уроці уважними, зібраними, слухати мої пояснення і працювати. Отож, зараз ми з вами разом пригадаємо, що ми знаємо про будову слова. І розпочнемо ми з вами із закінчення, тому що закінчення – це змінна частина слова, і саме закінчення служить для зв'язку слів у реченні. Тому що якби слова не змінювалися, то речення у нас були б незмістовними, а так, відповідно до змісту речення, закінчення у словах змінюється, і ми отримуємо гарні речення, змістовні. Для того, щоб пересвідчитись у цьому, давайте ми з вами провідміняємо таке слово. Озеро, наприклад. Називний відмінок – озеро, родовий – немає чого озера, давальний – кому озеру, орудний – чим озером і місцевий – на чому на озері. Ви можете бачити, що у квадратиках постійно змінюється буква, постійно змінюється е, у нас закінчення. І це ще раз доводить, що закінчення – це змінна частина слова. Тепер давайте подивимось, як буде змінюватися закінчення в інших словах. Наприклад, слово «звірі» – множина, називний відмінок «звірі», родовий немає кого звірів, давальний кому звірам, орудний ким звірами і місцевий на кому на звірах. Ви знову ж таки бачите, що є в нас спільна частина звір і є змінна частина, яка в нас виділена квадратиком, і це в нас і буде закінчення, тому що закінчення – це змінна частина слова. Я думаю, що ви пригадали той матеріал, який вивчали раніше.
Але закінчення може бути нульовим, тобто його немає. Давайте повідміняємо таке слово, як дерева, множина. Називний дерева, родовий немає чого, дерев, давальний чому, деревам, орудний чим, деревами, місцевий на чому, на дерева. Ми бачимо, що в квадратиках виділені закінчення. Але у родовому відмінку слово дерев закінчення немає, квадратик пустий, і це закінчення називається нульовим. А як же називається інша частина слова? Змінна частина слова називається закінчення. А як ми називаємо іншу частину? А інша частина називається основа. Отже, пригадаємо, основа – це частина слова без закінчення. А тепер давайте разом із вами згадаємо, як же ми визначаємо основу слова. Найперше, що потрібно зробити, це прочитати слово. Далі потрібно змінити слово, тобто провідміняти його. Ми побачимо частину слова, яка змінюється. Пригадаємо, що це буде закінчення. Вся інша частина слова – це буде основа, тому що основа – це частина слова без закінчення. Отож, для того, щоб дізнатися, яке закінчення слова, ми маємо його провідміняти. Те, що змінюється закінчення, все інше – основа слова. Отож, вам потрібно буде дома виконати таке домашнє завдання. Вам потрібно буде позначити закінчення у таких словах. Півень, школа, вікно. Як я вже й казала, для того, щоб визначити закінчення, вам потрібно змінити це слово. Вам подані запитання для того, щоб ви змогли змінити ці слова, і вашим завданням буде позначити закінчення слова та позначити його основу. Я думаю, що моє пояснення для вас зрозуміло і ви справитесь із завданням. Маю надію, що на сьогоднішньому уроці ви актуалізували свої знання, які отримали в молодших класах, і успішно виконаєте домашнє завдання. Домашнє завдання, як завжди, буде продубльовано під нашим відео. Вам потрібно буде змінити слова, визначити у них закінчення та основу слова. А на сьогодні я прощаюся з вами, бажаю вам успіху, до нових зустрічей!